Да, ну зніми. Рюкзак надо, щоб на спині цю наклейку перекрило, поняв?
Снайпер нейтралізован, повторюю, снайпер нейтралізован.
Це наклейка де? Ти наклейку не взяв? Це що на руку.
Так.
Ще один снайпер на даху, по тепловізору не бачу.
А ні. А щось не виходить.
То ти не в тій категорії береш, бери оце, де під низ. Є воно, в тебе зліва що там відкривається? У мене просто його нема, цієї всієї хрені. Херабори. А, слухай, нажми, натисни, там є ай ді, де там ай ді, коли ти дивишся справа, подивитися по-старому, чи що там ай ді. Вот, зараз в тебе відкрилося так як в мене, а тут вже, бля, більше.
Так, як його? Ноль. А як його брати?
До кошика, ні? Це верхній шар, це не там ти шукаєш, там ти не чіпай.
А.
Верхній шар сімсот сімдесят. сім сім нуль.
Так. сім, сім, нуль. Все одно щось воно не виходить убрати оту чорну. А, то броня, а ну підожди. Ноль.
Тіло вісімдесят п'ять, під низ п'ятнадцять. Є таке, нема? Отут п'ятнадцять пропиши. п'ятнадцять. Заєбісь, нарешті получилось.
Додати до кошика.
Все, верхній шар верни.
Вернув.
сім сім нуль есть. Е, руки, тіло постав вісім п'ять.
вісім, п'ять.
Медик є на Еванжеліку чи ні?
Есть.
Хорошо.
Та зараз підождіть.
Нема.
Наклейки п'ять сім.
Наклейки. п'ятдесят сім. Все есть.
Угу.
А що за Порш червоний поїхав тільки що?
Так, аксесуари, що у нас по аксесуарам?
Там безпечно, все, можна виводити.
Сумка яка?
Маски нема, так, щас сумка. Сумка сто двадцять п'ять стоїть. Текстура один.
сто двадцять п'ять.
Лікаря, будь ласка.
Що що?
Ну все, далі там окуляри, не знаю, надо тобі, не надо.
А, ай буде.
Часи.
Не буде. Ай, м, не надо мені.
Окуляри п'ять, текстура п'ять. Часи чотирнадцять, текстура два.
Все, я погнав. Або поїхали, бо там дзвонять.
Так, медик на зв'язку, виїжджаю.
Куди їдеш?
Медика, будь ласка.
Десь до якоїсь оренди чи що?
В Анжеліку. А ти в оренду?
А, я понял. Ну їдь, їдь, там є звук.
Може пограти зі мною, поганяємо.
Лікар є на зв'язочку? Лікар, будь ласка, лікар.
Да-да, я вже тут під'їжджаю.
Почнеться епідемія. Всі будуть падати.
Всі біля Анжеліко.
Хлопці, можна питання?
Да-да, лікар.
Лікар, вітаю вас.
Лікар, будь ласка.
Лікар, можна, будь ласка, на Треба багато постраждалих, треба допомогу.
Як там, блядь? Ти, блядь, нормально нахуй дівся, бля, братан?
А,
Себе нормально один, блядь, з другим. Що у вас? Давай подвижуем, блядь, нахуй. Я, блядь, тоже вас, блядь, ждал, тут, блядь, куча, блядь, типів. Давай, нахуй.
Що, блядь, відбувається? Блядь, що за хуйня? Блядь,
Я не успів.
Та ну, блядь.
Блядь, просто, блядь, якась
Неадекватні якісь.
Добрий вечір.
Можете допомогти реально?
Чуєш, блядь?
Будь ласка.
Алло, блядь.
Кому?
Ну що ви робите, блядь? Заспокійтесь, блядь.
Кому?
Надайте, будь ласка, допомогу. Хуйово, дуже хуйово.
Надайте допомогу реально.
Ага, дякую.
Так, хлопці, хто, хто...
Віта таку хуйню робить.
Так, хлопці, хто арештовував? Виводьте своїх цих по одному, пускай теж так.
Підійдіть кому надо.
Дайте
Що ви стоїте?
Треба проводити процесуальні дії, допомогти.
Підходьте, кому погано, підходьте.
А,
Кому погано?